Його ім'я стало символом національного відродження та виразником національної самосвідомості. Вітаю вас на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні ми розглянемо життя та творчість видатного українського поета та драматурга Івана Котляревського. Поглибимося у світ творчості цього великого письменника, який прокладав шлях для розвитку української літератури в епоху, коли наша мова та культура перебувала під імперською опікою. Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Творець Енеїди Іван Котляревський народився у 1769 році у Полтаві в родині дрібного чиновника. З 1780 року Іван Котляревський почав навчатися в Полтавській духовній семінарії, де викладали не лише богословські дисципліни, але й риторику, філософію, латину, грецьку, французьку та німецьку мови. Ще в семінарії він одержав прізвисько «Рифмач», тому що з легкістю міг підібрати рифму до будь-якого слова. У віці 20 років після смерті батька Котляревському довелося залишити семінарію і почати служити чиновником-канцеляристом, а пізніше вчителювати в поміщицьких родинах. Опинившись у справді народному середовищі, він вслухається в українську мову, записує пісні і характерні вирази, обряди та сказання. У 1794 році Котляревський розпочав роботу над Енеїдою і протягом 2 років створив перші три частини поеми. У 1796 році він вступив на військову службу. У складі Сіверського полку, створеного на основі одного з козацьких полків, Котляревський бере участь у російсько-турецькій війні, у баталіях під Бендерами та Ізмаїлом, і не раз його нагороджують за військову відвагу. Але й у похідних умовах тривала робота поета над Енеїдою. Спочатку Котляревський не збирався публікувати поему. Вона поширювалася в описах серед друзів і любителів українського слова. Але в 1798 році Енеїду, не повідомивши автора, із численними помилками віддрукував у Петербурзі конотопський поміщик Максим Папура. У 1808 році Іван Котляревський вийшов у відставку в чині капітана, а вже через рік було надруковано славнозвісне видання Вергілієва «Енеїда», українською мовою перекладене Котляревським, яке стало нині величезною рідкістю. З 1810 року і до кінця життя поет жив у Полтаві і працював піклувальником богоугодних закладів, а потім директором Полтавського театру. Однак із пером не розлучався, і у ці роки ним створені знаменита драма «Наталка Полтавка» і водевіль «Москаль-чарівник». Ці твори мали нечуваний успіх і донині не сходять зі сцени.
У 1821 році Котляревський закінчив останню частину Енеїди. Але побачити повне видання поеми йому не довелося. Воно з'явилося лише в 1842 році, вже після смерті автора. Вже сучасники творця Енеїди сприймали його твір як своєрідну хрестоматію народного життя, побуту і звичаїв українців. Весь текст поеми проникнутий волелюбністю, що змітає на своєму шляху всі перешкоди. І з першого погляду читач розуміє, що саме в цьому і полягає особистість національного характеру українського народу. З легкої руки Котляревського українська мова, яка до того часу вважалася місцевою говіркою, залунала так голосно, що її звуки рознеслися по всій Російській імперії.